Друзі, вітаю вас! І у нас сьогодні третій розділ. Ми будемо дивитися на книгу Йова, яку ми розпочали з вами два дні тому назад. І ми сьогодні знову ж таки помолимось і будемо роздумувати над третім розділом. І нехай Господь благословляє вас через ці духовні роздуми, духовні думки. Господь наш Бог наш, благослови наші роздуми. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлено, Духом Твоїм Святим направляй, торкайся наших сердець. Амінь. Давайте ми прочитаємо третій розділ і будемо роздумувати. По цьому відкрив Йов уста свої, та й прокляв був свій день народження. І Йов захворі... заговорив та й сказав: хай загине той день, що я в ньому родився. І та ніч, що сказала, зачався чоловік. Нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не з'являється світло над ним. Бодай темрява і морок його заступили, бодай хмара над ним пробувала, бодай темнощі денні лякали його. Оця ніч, бодай темність її обгорнула, нехай у днях року не буде названа вона. Хай не ввійде вона в число місяців, тож ця ніч нехай буде самітна, хай не, ви, не, хай не прийде до неї співання, бодай її ті проклинали, що день проклинають, що Левіатана готові збудити. Хай потемніють зорі щоранку її, поранку її, нехай має надію на світло, і ми, і не буде його, і хай вона не побачить тремтячих повік зорі ранньої. Бо вони не замкнула дверей нутра материннього і не сховала страждання з очей моїх. Чому я не загинув в утробі? Як прийшов із нутра, то чому я не вмер? Чого прийняли ті коліна мене? І нащо ті перса, які я був сам? Бо тепер я лежав би спокійно, я спав би, та був би мені відпочинок з царями та з земними радниками, що гробниці будують собі, або із князями, що золота мали, що доми свої сріблом наповнювали, або чому я не стався недоноском прихованим, немов ті немовлята, що світла не бачили. Та безбожники перестають докучати і спочивати там змучена сили.
Разом з тими мають спокій ув'язнені, вони не почують вже крику гнобителя. Малий та великий, там рівні, а раб вільний від пана свого. І нащо він струдженому дає світло і життя гіркотухим, що вичіркують смерті, і немає її, що її відкопали, як скарби заховані, тим, що радісно тішились би, веселилися, коли б знайшли гроба. Мужчині, якому дорога закрита, що Бог тінню закрив перед ними. Бо зітхання моє випереджує хліб мій, а зойки мої полились, як вода. Бо страх, що його я жахався, боявся, прийшло на те мені. Не знав я спокою і не був тихомиреним, і я не відпочив, та нещастя прийшло. Ось такий досить складний розділ. Багато тут думок, багато таких е, фраз, які говорить Йов. І скажу вам так, в перекладі Огієнка це, ну, скажімо так, досить важко читаємий текст, тому вибачаюсь, якщо десь трошки запинався. Але, незважаючи на це, ми знову ж таки подивимось на цей текст і будемо роздумувати. Третій розділ. Перша думка, яка мені спала на думку, Йов першим починає говорити, проклинаючи своє життя. Ми, це третій розділ розпочинається з того, що по цьому відкрив Йов уста свої та й прокляв був свій день народження. Знаєте, тут є кілька моментів. Кожного з нас, коли приходять випробування, важкі, дуже складні, ми можемо почати е, переживати, почати десь е, ремствувати на Бога, говорити, навіщо я взагалі був народжений, навіщо Бог допустив, щоб я народився, навіщо все це сталося. І нам важливо пам'ятати, щоб в нашому житті не було таких речей, таких думок. Бо коли ми ремствуємо на наше народження, ми прямим текстом говоримо: Боже, ти не правий, що створив мене, ти не правий, що твої руки створили мене там ще в утробі матері моєї. Це перша думка. Друга думка. Характерна риса глибокого розпачу – самосожаління. Знаєте, коли приходять тяжкі випробування, як у Йова, як у нас, бо зараз війна, і багато хто із нас проходить ті, близькі до цього випробування. Хтось втратив близьких, хтось втратив здоров'я, хтось втратив майно.
І кожен із нас або все одразу. Бо зараз здорових людей в Україні в принципі нема. Всі ми трошки хворі е- психічно, бо війна, вона від... накладає свій відбиток, і нам потрібно буде з цим ще проходити е- реабілітацію, відновлення. І характерна риса глибокого розпачу – самосожаління. Йов починає себе жаліти. О, бідний я, нещасний, як мені погано, все у мене віднято. І Бог не дуже любить, коли ми ремствуємо. Бог любить, коли ми дивимося на своє життя і починаємо молитися, починаємо аналізувати, а де ми помилились, що у нас не так в житті, чому Бог нам допускає ці випробування, що Він хоче, щоб ми виправили в нашому житті. Це важливо нам пам'ятати, коли ми потрапляємо в якісь такі випробування. Що ми бачимо далі? Четверте, верніше третє. У своєму смутку ми схильні згадувати Бога, висловлюючись, виставляючи себе ображеними ним. Йов, він каже, навіщо, Боже, ти створив мене? Навіщо ти допускаєш це в моєму житті? Він, знову ж таки, крилатими фразами говорить це, і багато цих фраз якби окреслюють його переживання, його смуток. Але нам важливо пам'ятати, що коли в наше життя приходить випробування, або навіть не так, нам важливо пам'ятати, скільки Господь Ісус Христос постраждав за нас, скільки Він випробував, скільки Він на собі поніс, і наш біль, наші страждання, вони, ну, в порівнянні з Його стражданням просто ніщо. Скільки Він витримав і витерпів, коли ми відкидали Його. Скільки Він вистраждав і витерпів, коли ми лаялись на Нього і казали, що Він нам не потрібен, коли ми жили без Нього, коли ми відвернулися від Нього. Нам важливо це пам'ятати, нагадувати собі, що коли ми проходимо випробування, наші випробування ніколи не перевершать ті страждання, які пережив Ісус Христос там на хресті, коли взяв наш гріх на себе.
І це нас має заспокоювати. Четверте. У своєму горі Йов задається питанням: чому, Господи? Чому ти це допустив? Ми також задаємось цим питанням. Боже, чому? Чому прийшла війна? Чому в наше життя прийшли такі випробування? Чому ворог напав? Чому країни, які казали, ми вам допоможемо, Україна переможе, відвертаються, змінюють позицію, перебуваються в воздухі, як то кажуть? Чому Америка, яка має сили допомогти, не робить цього? Чому, Боже? Чому ми залишились одні, самі в своєму горі? І знаєте, для себе особисто я бачу в цьому тексті дуже яскраве таке підбадьорення. Бог поряд. Бог нікуди не дівся, Він усюди сутній. Він з нами в наших випробуваннях. Він хоче подивитися, а як ми будемо проходити? Коли немає Єгипту, знаєте, Америка – це як Єгипет, трость надломлена, на яку покладаючись, вона зламається і ввійде в руку, і буде ще болючіше, бо ті кредити, ті всі їхні щупальця, які вони запускають в нашу економіку, в наш розвиток, в наші будівництва, вони потім дадуть про себе знати. І Бог каже, вам це не потрібно. Вам потрібна я. Я даю перемогу. Як ми читаємо в псалмі, да, що одні збирають коней, інші колісниці, а ми на Бога покладаємо нашу надію. Бо перемога в битві від Бога. І я вірю, що Господь зупинить дьявола, що Господь зупинить росіян, і всі ті зло, яке вони чинять, воно відвернеться від нас і наступлять мирні часи, коли ми зможемо дякувати Богу. Бо у Йова ці часи настали, коли він щось зрозумів. І нам важливо зрозуміти, нам важливо покаятися. П'яте. Коли життя важче за смерть. Ми читаємо це в двадцятому вірші. І нащо він струдженому дає світло і життя гіркодухам? Він каже, навіщо, Боже, ти продовжиш свою благодать наді мною? Що, незважаючи на те, що я такий хворий, мені так болить, я стільки всього втратив, ти даєш світло і життя. Навіщо? Навіщо сонце сходить наді мною? Нехай би я загинув. І знаєте, в наших болях і переживаннях може виникнути така сама думка. Особливо люди, які втратили своїх близьких. Коли ракета прилітає, Я згадую того батька, який залишився один. Вся його сім'я загинула від ракети, а він один залишився. І що йому робити? І він, як Йов, може задати питання: Боже, а навіщо ти даєш світло? А навіщо ти даєш життя гіркодухим? Ну навіщо? Забрав би і мене, забрав би усіх разом. І ми, я пам'ятаю думки, які сказав та, та людина. Каже, моя сім'я, вона була готова до зустрічі з Богом, а я ще ні. Мабуть, у мене ще є питання, які треба вирішити, тому Бог залишив життя. Тому Він продовжує життя. І нам важливо цінувати це життя, яке Бог дає. Доки ми живемо, ми можемо щось виправити, ми можемо владнати наші стосунки з Богом. Шостий вірш, або шоста думка. Чому смерть не приходить до тих, які готові до неї і чекають на неї? двадцять перший вірш ми читаємо. Що вичікують смерті і немає її, що її відкопали б, як скарби заховані. Йов каже, я шукаю смерть, я хотів би померти. Але ти не даєш. Чому? Знову ж таки, весь цей третій розділ він ставить питання. Чому? Чому, Боже? Чому так? Чому сяк? Важливо зрозуміти, чому. Сьома думка. Для чого життя людині, яка в безвиході знаходиться? двадцять третій вірш ми читаємо. Мужчині, якому дорога закрита, що Бог тінню закрив перед ним. Якщо ти, людина знаходиться в глухому куті, він не знає, як вирішити те питання. І в нашому житті так само ми знаходимося в обставинах, вирішення яких ми не знаємо. Ми не знаємо, як припинити війну. Ми молимось, ми просимо, ми читаємо, ми служимо Богу. А коли буде кінець? Коли закінчаться ці обставини? Як їх закінчити? Що треба робити? Йов задає це питання, ми так само. І трохи далі ми будемо дивитися на це. Ці думки будуть більш широко, розлого розкриватися. Що ми бачимо далі? Восьме. Все, що має людина у стражданнях, це біль, який вона споживає, наче їжу та воду. двадцять четвертий вірш ми читаємо.
Бо зітхання моє випереджує хліб мій, а зойки мої полились, як вода. Він каже, все, чим я зараз живу, в своєму болі, для мене їжа не має смаку. Вода не має тої радості, яку вона приносить, коли людина спрагла. Що робити, коли задоволення немає від життя? Немає насолоди від тих буденних речей, які раніше приносили насолоду. Чому, Боже? Знову ж таки, звучить це питання. Дев'ята думка. Бог часто випробовує нас тими речами, якими, яких ми найбільше боїмося. У Йова був страх того, що Бог а, забере його дітей. Якщо його діти згрішать, то Бог їх покарає. Тому він приносив Богу жертви. Для того, щоб і казав такі слова: якщо хтось з моїх синів або дочок згрішив, щоб Бог їх не покарав. Він боявся цього, у нього був цей страх. І дьявол, знаючи його страх, знову ж таки, ще одна думка для нас. Нам важливо пам'ятати, що коли дьявол буде спокушати нас, він знає наші е, схильності або наші пожадливості, те, на чому ми спокушаємось. Якщо Бог буде нас випробовувати, Він знає наші страхи, чого ми найбільше боїмося. І саме там буде випробування. Це одна така закономірність, як відрізнити спокусу від випробування. І ми читаємо це, про це в двадцять п'ятий вірш. Бо страх, що його я жахався, до мене прибув, і нічого, і чого я боявся, прийшло до мене. Бачите? Йов боявся страху, і це його настигло. Це прийшло в його життя. Що ми бачимо далі? Остання десята думка. Нещастя приходять нескінченними потоками. І інколи здається, що їм немає кінця. двадцять шостий вірш ми читаємо. Не знав я спокою і не був втихомирений, і я не відпочив, та нещастя прийшло. Тобто вони приходять одне за одним. Ми бачимо, прибігає один слуга, каже, там загин... отара загинула. Другий каже, там твої стада верблюдів були угнані. Третій прибігає, каже, там були вбиті твої слуги. Четвертий каже, діти твої загинули. І воно як потоком, знаєте, нещастя за нещастям, нещастя за нещастям. Ми зараз живемо теж в період, коли відкриваєш новини, і кожного дня Там село захватили, там місто захопили, там військових розстріляли, там полонених розстріляли, там залетів шахед, там ракета, там загинули люди, там загинули військові, там загинули цивільні. Нещастя за нещастям. І це руйнує нас, це спустошує нас. І ось цей нескінчений поток нещасть, які приходять в випробуванні, вони мають нас змирити. Змирити нас до того рівня, коли ми скажемо: Боже, я нічого не можу, я нічого не вмію, тільки Ти, тільки Твоя сила, тільки Твоя благодать, тільки Твій мир і Твоя любов можуть зцілити мене поламаного, мене розбитого, мене спустошеного. Ось така, можливо, песимістична розділ, але нам дуже важливо ці думки було почути, бо це Бог говорить до нас через Слово Боже, щоб ми збадьорилися, щоб ми укріпилися, щоб ми згадали, де наша надія. І нехай Господь благословить кожного із вас. Амінь.